Всім привіт! Ми продовжуємо цикл відео про віртуальну реальність для реабілітації. У сьогоднішньому відео я розповім про те, як запускати і шукати різноманітні цікаві відео в 360. А коли людина одягає шолом і опиняється на дні моря чи летить як птах над джунглями Амазонки. Та про те, як налаштовувати шолом, от, дивіться інше відео. Та зараз ми одягаємо і якщо те відео не різке, то треба трошки порухати і налаштувати. Шолом пропонує мені створити boundary та цю зону безпеки. Треба підтвердити підлогу. От тепер я можу намалювати ось так от. Намалювати цю зону безпеки. Все. Тепер Confirm, підтвердити. І я опиняюсь в віртуальній реальності. Для запуску відео ми заходимо в головне меню, натискаючи цю кнопочку, і ось сюди. Тут тепер є перелік різних програм, які встановлені або які ще не встановлені. Є YouTube, є Netflix. Не знаю, на Netflix щось в VR є чи ні. YouTube VR корисний додаток, виберемо його встановлення. Але основна програма, в якій ми будемо працювати, дивитися відео, це Meta Quest TV. Тут виходять різні новинки, майже як на YouTube, та всякі добірки нових відео, різні жанри. Джойстиком от цим ми можемо гортати вперед-назад і обирати щось, що видається цікавим, що хочеться подивитися. Наприклад, таке. Кожне відео, яке нам сподобалось, можна зберегти собі в такий список. Можна завантажити на шолом кеш High Quality і можна зберегти в такий свій плейліст. Ось, та знизу тут є вкладка Browse, Media і Saved. Всі відео, які ми відмітили, вони зберігаються в цій вкладочці.
І от бачите, можна продовжити відео, які запускались вже до того. Можна от подивитися відео, які були. Ну, наприклад, ось це. Та запускаємо теж от промінчик цим пальчиком. Дивимось. Це відео 180, тому тут, якщо обернутися в сторону, то ефект присутності та зменшується. Якщо я буду дивитись от тільки так вверх-вниз, прямо, то можна відчути себе на морі. Під водою. Можна перемотувати для цього джойстиком вліво-вправо. Якщо я хочу вийти з цього відео, то натискаю в будь-якому місці та оцю кнопочку і закриваю на хрестик і повертаюсь в таке головне меню, де можна вибрати. Ось відео 360. Тобто тут всюди навколо океан. Так, я це клікнув і от можу вибрати якесь місце. Ще раз клікнув, і меню зникло. Так, виходимо, запустимо якесь інше відео. Ну, наприклад, от з пандами. Так, я в розділі Saved.
Stop.
І є відео різні, та, про саванну, про арктичну природу. Ще мені подобається десь тут, там має бути збережених, відео в космосі. Тут трохи вестибулярний апарат. Та, якщо я буду рухатись, то відео не буде змінюватись своє. Тільки повертати голову. І я якби, ну, не маю тіла, та, я такий, як привід трошки серед цих космонавтів. От, і вестибулярний апарат, якщо в відео 360 відбувається рух, то у частини людей вестибулярний апарат, він, ну, особливо перші рази, він буде так, певне відчуття дискомфорту, можливо. І так, от є різні. Можу щось запустити, показати ось це відео для медитації. На жаль, майже весь контент, який є в VR, він англійською. І от цей приклад там медитації, він цікавий, але, ну, це чужа мова, і він не так працює. Як придумав один з лікарів, то можна виключити звук в шоломі і бачити на телефоні те, що бачить людина, і працювати українською мовою, звертати увагу людини на різні речі, які тут є.
And now, just bring your attention to the sensations of breathing.
Так. Ось те різноманітна, про сонце є різні мандрівки різними.
Moment my voice improves.
Такий мікросвіт в... Ну, зараз подивимося.
It can hover. It can glide. It can even fly backwards.
Але всюди у цих відео нема тіла. Ти дивишся відео, але ти є таким призраком в цьому світі, де ти опиняєшся. Для поранених, особливо для роботи з фантомним болем, візуальна присутність тіла, вона дуже важлива. Вона і дає цей ефект та зменшення болю. Для цього ми створили кілька відео спеціально та з колегами записали. Вони лежать на шоломі, і відео, які лежать на шоломі, їх можна побачити в цій вкладці Your Media. Але цей MetaQuest V – це не найкраща програма для того, щоб запускати файли з шолома. Тому ми встановили до того відеоплеєр. Ось він, 4XVR, безкоштовна програма. Запустимо його. Оновлення нас не цікавить. І одразу тут є список, такий перелік відео, які доступні на шолом. І це перше відео, з якого взагалі, можна сказати, все почалось. Це Познанський замок. В мене там був мистецький проект, імерсивна така прогулянка. Та от різниця основна в тому, що ти дивишся вниз і ти бачиш тіло, ти ніби бачиш себе. Але ти – це маленька принцеса, яка йде замком і шукає свою кімнату. І ось дивлячись це відео, та поранені хлопці відчували ефект полегшення.
Ну, відео так далі і триває. Там. Це вийшов такий трейлер проєкту. От повернемось до переліку відео, які в нас є. Ось відео, яке теж ми спеціально робили на запит лікарів зі спортзалу. Та тут вже не лялька, а справжнє тіло. От ти бачиш себе, ми так обманюємо мозок, наче тіло знаходиться, та всі руки, ноги, все є. От, і ми займаємось на велотренажері. В ногах відчуваються імпульси. Або ось ще одне відео. Це пані Олена, київська гідеса.
Пані Олена. Хочу трошки розповісти.
І це прогулянка скляним мостом.
Ми зараз на Володимирській гірці. Я пропоную пройтися трохи мостом і побачити Київ з тої точки зору, якою було неможливо ні в 17-му, ні в 15 столітті, тільки зараз. Ходімо. Він дуже гарний.
І ось так відбувається прогулянка.
Дуже сперечалися, що він.
Пані Олена мені розповідає щось.
Цього моста.
Я бачу цей вид. Можу і слухати, можу дивитись будь-куди.
Він мене зачаровує.
І виходимо з цієї програми, знов-таки та в головне меню. Ось ця кнопочка. Нажимаємо вихід. Тут у нас так, вже завантажився YouTube VR. І це буде подібно до... Можна не реєструватись та вибрати 360 відео. От і різні мандри, природа та спорт. От так, такі подорожі. Подорожі і пригоди, навіть не встаючи з ліжка. Ми сьогодні подивились про те, як запускати відео. Найпростіший спосіб та зустрічі з віртуальною реальністю, але доволі різноманітний, з'являються нові відео, вони ще кращої якості. Про те, як користуватися програмами, я розповім в наступних відео. До зустрічі!